Вивчаємо птахів України. Привіт, друзі! Сьогодні ми познайомимося з пташками, які живуть в Україні. Деякі з них залишаються з нами цілий рік, а інші відлітають в теплі краї, коли стає холодно. Давайте дізнаємось про них більше. Горобець. Горобчики – це маленькі і спритні пташки. Вони живуть поруч з людьми, будують гнізда під дахами будинків і завжди шукають крихти на землі. Горобці люблять співати, а їхній голос чути майже скрізь. Ластівка. Ластівки – це справжні майстри польотів. Вони літають дуже швидко і ловлять на льоту комах. Ластівки будують свої гнізда з грязюки та трави під дахами будинків або на скелях. Про ластівок кажуть, що вони приносять весну, бо повертаються додому, коли теплішає. Синичка. Синички – це маленькі пташки з жовтим черевцем і чорненькою голівкою. Вони дуже веселі і люблять смачні зернятка і комах. Взимку синички прилітають до годівничок, тому їх легко можна побачити біля вікон. Дятел. Дятел – це лісовий лікар. Він стукає дзьобом по деревах і шукає під корою шкідливих комах. Дятли мають міцний дзьоб і спеціальні лапки, щоб добре триматись на стовбурах. Дятли допомагають деревам залишатися здоровими. Сова. Сову можна зустріти вночі, адже вона нічний хижак. Вона має великі очі, які чудово бачать в темряві, і слух, що допомагає знаходити здобич навіть в траві.
Сови літають безшумно, тому їх майже не чути. Лелека. Лелеки – це великі білі птахи з довгими ногами та дзьобом. Лелеки будують великі гнізда на дахах будинків чи стовпах. Вони відлітають зимувати в теплі краї, а щовесни повертаються туди ж, де жили раніше. Кажуть, що лелеки приносять щастя. Журавель. Журавлі – це величні птахи, які вміють танцювати. Вони живуть на луках і болотах, харчуються рибою та жабами, а восени відлітають в теплі краї. Журавлі літають високо в небі, утворюючи великі ключі, які дуже легко впізнати. Соловейко. Соловейко – найкращий співак серед птахів. Його пісня лунає вночі та на світанку. Цей маленький птах має непримітне коричневе пір'ячко, але його спів зачаровує всіх, хто його почує. Орел. Орел – це справжній король неба. Він має гострий зір і може бачити свою здобич здалеку. Орли літають високо і швидко, полюючи на зайців, мишей і навіть на рибу. Це дуже сильні та розумні птахи. Шпак. Шпаки – веселі і балакучі пташки, які можуть наслідувати різні звуки. Вони збираються в великі зграї та літають разом, створюючи гарні фігури в небі. Шпаки полюбляють ягоди та комах.
Ворон. Ворони – одні з найрозумніших птахів. Вони можуть запам'ятовувати обличчя людей, розв'язувати задачки і навіть гратися один з одним. Ворони будують гнізда високо на деревах, і вони завжди насторожі. Грак. Граки схожі на ворон, але мають довший дзьоб і живуть великими колоніями. Вони люблять ходити по полях, шукаючи черв'ячків і комах. Восени граки збираються в великі зграї і летять у теплі краї, але навесні завжди повертаються. Сорока. Сорока – це розумний птах з чорно-білим пір'ячком і довгим хвостиком. Вона любить блискучі речі, може винести монетку або ґудзик до свого гнізда. Сороки дуже спритні і швидко літають, а ще вміють наслідувати різні звуки. Ці птахи будують великі затишні гнізда на високих деревах. А ще сорока дуже допитлива, вона завжди перевіряє, що відбувається навколо. Голуб. Голуб – це мирний птах, якого можна часто побачити в місті. Він має м'яке, сіре або біле пір'ячко і любить їсти зернятка та крихти. Голуби добре запам'ятовують місця та можуть знаходити дорогу додому навіть за сотні кілометрів. Ці птахи дуже віддані, вони обирають пару на все життя. А ще голубів називають символом миру, бо вони несуть гілочку оливи в казках та легендах. Чайка. Чайки живуть біля водойм і добре літають над водою, шукаючи рибу. Вони мають білі крила та дзьоб, пристосований для ловлі здобичі. Чайки можуть голосно кричати, попереджаючи інших про небезпеку.
Зозуля. Зозуля відома тим, що підкладає свої яйця в гнізда інших птахів. Її пташенята зростають в чужих гніздах, і інші птахи годують їх, не підозрюючи про хитрість зозулі. А ще її голос часто чути в лісі, особливо навесні. Глухар. Глухар – це великий лісовий птах, якого важко побачити, але можна почути. Він співає особливі звуки під час шлюбного періоду, ніби бурчить або тріщить дзьобом. Сойка. Сойки – це красиві птахи з блакитними пір'їнками на крилах. Вони дуже хитрі і люблять ховати їжу собі на зиму. Сойки можуть копіювати голоси інших птахів і навіть сміятися, як люди. Дрозд. Дрозди – це гарні співучі птахи, які люблять ягоди та черв'ячків. Вони живуть в лісах і садах, а їхні пісні можна почути рано вранці. Дрозди допомагають розповсюджувати насіння, тому їхня роль в природі дуже важлива. Пелікан. Пелікани живуть біля води і ловлять рибу величезним дзьобом з кишенькою. Вони можуть ковтати багато риби за один раз. В Україні пелікани зустрічаються біля лиманів і великих озер.
Фламінго. Фламінго – це красиві рожеві птахи, які стоять на одній нозі. Вони живуть в теплих краях, але інколи їх можна побачити на півдні України. Їхнє пір'я рожеве через спеціальний пігмент, який вони отримують із їжі. Лебідь. Лебідь – це один з найгарніших птахів, який живе в Україні. Він має довгу шию, великі крила та біле або чорне пір'я. Лебеді плавають на озерах і річках, а взимку відлітають в теплі краї. Ці птахи дуже вірні, вони обирають собі пару один раз на все життя. А ще лебеді можуть бути дуже сміливими і можуть захищати своє гніздо від будь-кого. Ось такі чудові птахи мешкають в Україні, і всі вони роблять природу красивішою. Дякую, що подивились відео. До зустрічі!